Протокол Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про підсумки голосування з виборів депутатів Київської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер 75. Кількість виборчих бюлетнів, одержаних дільничними виборчими комісіями – 19 469. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – 19 366. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях – 84. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів – 9887. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні у приміщенні для голосування – 9513. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні за місцем перебування – 69. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні – 9582. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 9573. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню – 0. Кількість виборчих бюлетнів, <clears throat> визнаних недійсними – 411. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним виборчим округом у цьому територіальному виборчому окрузі. Сила людей – 207. Самопоміч – 864. Громадянська позиція – 122. Батьківщина Романенко – 940. Наш край Танцюра – 187. Єдність – 24. Нові обличчя Семко – 2694. Солідарність Антоненко – 1171. Аграрна партія України – 67. Укроп Грень – 697. Свобода Домбровський – 1270. Соціалісти Тарасенко – 32. Опозиційний блок Кульчицька – 423. Радикальна партія Олега Ляшка – 464. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій, кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом – 9162.
Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичної партії кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним виборчим округом, у цьому територіальному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій, кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом. Сила людей 2,2593 десятитисячних. Самопоміч 9,4303 десятитисячних. Громадянська позиція 1,3316 десятитисячних. Батьківщина Романенко 10,2598 десятитисячних. Наш край Танцюра 2,410 десятитисячних. Єдність 0,2620 десятитисячних. Нові обличчя Семко 29,4041 десятитисячна. Солідарність Антоненко 12,7811 десятитисячних. Аграрна партія України 0,7313 десятитисячних. Укроп Грень 7,6075 десятитисячних. Свобода Домбровський 13,8616 десятитисячних. Соціалісти Тарасенко 0,3493 десятитисячні.
Так.
Опозиційний блок Кульчицька 4,6169 десятитисячних. Радикальна партія Олега Ляшка 5,644 десятитисячні. Будь ласка, шановні члени комісії, давайте ознайомлюємося. Хто ще не ознайомився, ставимо підписи.
Да, можна?
Да.
Шановні члени комісії та присутні в залі, ми зараз поступово будемо зачитувати протоколи, які ми склали, Ірпінська міська виборча комісія. Кожен член комісії має право підписатися на цьому протоколі та присутні кандидати, довірені особи, представники партії та спостерігачі. Але, відповідно, якщо це обласна рада, то дивіться, хто є за яким округом.
Так, 75.
75-й, да, 75-й ми передаємо по колу.
Будь ласка.
Після того, як вони підпишуться, хто забажає, може підписатися на першому, другому примірнику.
Дякую. Так, далі. Протокол Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про підсумки голосування з виборів депутатів Київської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер 76.
Кількість виборчих бюлетнів, одержаних дільничними виборчими комісіями – 20 046. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – 19 978. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях – 108. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів – 10 301. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні у приміщенні для голосування – 9666. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні за місцем перебування – 79. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні – 9745. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 9743. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню – 0. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними – 494. <clears throat> Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним виборчим округом у цьому територіальному виборчому окрузі. Сила людей – 245. Самопоміч – 813. Громадянська позиція – 113. Батьківщина Кравець – 1124. Наш край Сайко – 172. Єдність – 59. Нові обличчя Пащинський – 2103. Солідарність Думен – 2159. Аграрна партія України – 70. Укроп Домнік – 804. Свобода Степанюк – 702. Соціалісти Касюхнич – 33. Опозиційний блок Дикун – 414. Радикальна партія Олега Ляшка Кандиба – 438. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом – 9249. Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичної партії кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним виборчим округом у цьому територіальному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом. Сила людей – 2,6489. Самопоміч – 8,7901. Громадянська позиція – 1,2218. Батьківщина Кравець – 12,1527. Наш край Сайко – 1,8597. Єдність – 0,6379. Нові обличчя Пащинський – 22,7376.
Солідарність Думен 23,3431 десятитисячна. Аграрна партія України 0,7568 десятитисячних. Укроп Домнік 8,6928 десятитисячних.
А про выдачу протокола попросил.
Свобода Степанюк 7,5900 десятитисячних. Соціалісти Касюхнич 0,3568 десятитисячних.
Забери. Ну, что вот это сказал про выдачу протокола.
Опозиційний блок Дикун
Который здесь.
Там нумеруется еще включили, никому ничего не давал.
4,4762 десятитисячні. Радикальна партія Олега Ляшка Кандиба 4,7356 десятитисячних. Прошу ознайомлюватися, підписуватися. Так, це 77-й.
Ну,
До 76 дальше. Последний, який зачитывался только что. Ты подписывался уже?
ні.
Де прошитий
Бери перше.
77-й.
А, тут подписано.
Це 76.
Протокол Ірпінської міської виборчої комісії Київської області про підсумки голосування з виборів депутатів Київської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер 77. Кількість виборчих бюлетнів, одержаних дільничними виборчими комісіями – 22 270. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – 21 839. Кількість виборців, внесених до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях – 152. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів – 11 599. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні в приміщенні для голосування – 10 544. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні за місцем перебування – 126. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетні – 10 670. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 10 665. Кількість виборчих бюлетнів, що не підлягають врахуванню – 0. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними – 484. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії кандидата, закріплено нею за відповідним територіальним виборчим округом у цьому територіальному виборчому окрузі. Сила людей – 303. Самопоміч – 950. Громадянська позиція Коваль – 143. Батьківщина Мороз – 1090. Наш край Башун – 402. Єдність – 43. Нові обличчя Чуприна – 2908. Солідарність Войцех – 1467. Аграрна партія України – 88. Укроп Ященко 859. Свобода Синиця 884. Соціалісти 52. Опозиційний блок Решетніков 472. Радикальна партія Олега Ляшка Джус 520. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій, кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом 10 181. Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичної партії кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним виборчим округом у цьому територіальному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій, кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом. Сила людей 2,9761 десятитисячна. Самопоміч 9,3311 десятитисячних. Громадянська позиція Коваль 1,4046 десятитисячних. Батьківщина Мороз 10,7062 десятитисячних. Наш край Башун 3,9485 десятитисячних. Єдність 0,4224 десятитисячних. Нові обличчя Чуприна 28,5630 десятитисячних. Солідарність Войцех 14,
Я пока подпишу.
4092 десятитисячні. Аграрна партія України 0,8644 десятитисячні. Укроп Ященко 8,4373 десятитисячні. Свобода Синиця 8,6828 десятитисячних. Соціалісти 0,5108 десятитисячних. Опозиційний блок Решетніков 4,6361 десятитисячна. Радикальна партія Олега Ляшка Джус 5,1076 десятитисячних. Будь ласка, шановні члени комісії, підписуємо, знайомлюємося. Так.